Дітей треба зацікавлювати і, зокрема, популяризувати науку, зацікавлювати їх, показувати, що це цікаво. Маленькі діти йдуть за цікавістю. Батьки часто вони більшу роль відіграють в виборі професії чи в виборі університету, ніж їхні діти чи їхні внуки. Тобто думка батьків дуже важлива. І вона їде в метро, і він до неї щось намагається заговорити, а вона повертається своїм журналом. Він сюди, вона сюди повертається. Значить, і журналісти її потім питають, що ви просто не підтримуєте його політичну позицію. Вона каже, ні, у мене сорок хвилин, я їду в метро, і я тільки можу тут на роботу з роботи, я можу тільки в метро почитати цей журнал, він займав мій час. Що нам потрібно? Для чого ми ходимо в університет? Зараз ми говоримо про вищу освіту. Для чого нам університет? Ким ми хочемо бути? Що ми там хочемо здобути? І я думаю, що ці питання в наш час, вони важливі не лише для молодих людей, які закінчують школу і стають студентами, не лише для студентів, але е, значною мірою для їхніх батьків. Чому? Тому що ми бачимо по результатах соціологічних опитувань, що батьки часто вони більшу роль відіграють в виборі професії чи в виборі університету, ніж їхні діти чи їхні внуки. Тобто думка батьків дуже важлива. От, і зараз є така тенденція, до речі, що треба вкладати в освіту, тому що такий час неактивний, і коли неактивний час, його треба витратити на себе. Це вже, це вже правильна позиція. От. Тобто, якщо ми приходимо в університет, я думаю, а якщо ви дивитеся телебачення чи берете участь в якихось дискусіях, то звучить дуже часто слово «успіх», значить, що треба бути успішним. І от що ж таке бути успішним в даному випадку? А, е, що таке бути успішним? Для різних людей це також а, звучить по-різному, і різні люди собі е, по-різному формулюють. Е, є різні традиції, а, по-різному, е, знову ж таки, в родинах люди це бачать. А, різні е, є, скажімо, моменти, пов'язані з історичною спадщиною. Отже, що значить бути успішним? Кажуть, бути успішним на ринку праці, так, щоб знайти роботу, а щоб тебе взяли і тобі добре платили. Оцей той мінімум, я думаю, який, яким обмежується більшість розмов молодих людей, що ви закінчите університет, потім ви знайдете хорошу роботу і вам будуть непогано за це платити. Але давайте подумаємо, можливо, все ж таки це логіка якогось виконавця, так, хорошого виконавця, якому хтось колись щось заплатить, чи він буде, чи вона, як виконавець успішний, і зробить якусь кар'єру, і буде непогано жити, але все ж таки це психологія виконавця. Тобто це людина, яка прилаштовується до якоїсь системи. Тому я думаю, як мінімум, ми повинні вести мову про те, щоб Хотіти бути лідером. А, і що таке бути лідером? Це також а, цікаве питання. Якщо ми, наприклад, говоримо про університетське життя і в контексті лідерства в університеті, як правило, якщо ми так вдумаємося, якщо не звертали на це увагу, то а, це більше пов'язано з харизматичними рисами якогось ректора, який а, є лідером, тобто який за собою когось кудись веде. Так? І я думаю, що це також хибна думка, тому що в контексті університетського життя лідерство є командним поняттям. Але хто такий лідер? Тобто, а лідер це, це дуже, ну, це не, не, я не думаю, що ми в даному випадку можемо мати на увазі якогось авторитарного чи тоталітарного лідера, який всіма командує. Так? Тобто це, це не наш типаж. Отже, отже, хто може бути, хто може вважатися лідером? Це та людина, яка бачить перед собою цілісну картину. Якщо вона приходить працювати в якусь організацію, вона бачить повністю концепцію цієї організації, місію, мету, і вона може зрозуміти, що вона може зробити, прийшовши тільки в цю організацію. Але, в принципі, її робота буде корисна для цілої організації, а не тільки виконуючи якісь ті завдання, які хтось комусь доручив. Тобто бути лідером – це розуміти цілісно, що ти робиш, чим ти займаєшся. Але коли молода людина приходить в університет, очевидно, треба поставити це питання для себе, що, яким лідером я хочу бути, і все це починається від того, хто я є. Тобто починається від цих питань, таких глобальних і філософських, і студентський час – це насправді той час, коли люди звертають на це увагу. Тому, повертаючись трошки назад до того, для чого нам вчитися, а якщо думати про те, що тільки для того, щоб зробити кар'єру, щоб стати хорошим фахівцем, це, це насправді замало для молодої людини. Молода людина формує себе. І тому ми повертаємося знову до питання, хто я є. Це страшенно важливі речі, які також, це без пафосу, але суто технічно я хочу вжити це слово гідність, тому що, зверніть увагу, українське слово гідність не має відповідника в англійській мові. Dignity – це не є те саме, що гідність, тому що dignity... Я розмовляв з колегами, які є англомовними. Dignity – це а, від слова, можливо, в середньовіччі вживалася така фраза somebody was dignified on the position, тобто, що він гідний якогось місця. Це, можливо, в середовищі аристократів, значить, може бути призначений кимось там, очолити щось і так далі. Але гідність в українському розумінні – це щось таке, що є, або вона є, або її немає. Тобто, а, треба, якщо ми думаємо про освіту і про те, щоб ми, для чого освіта і в чому цінність освіти, це турбота про самого себе, це задавання питання самому собі, хто я є і ким я хочу бути. І, звичайно, Треба тільки формувати лідерський підхід в тому розумінні, що так, молодій людині належить весь світ. Це абсолютно нормально. Тобто це нормальна постановка питання для молодої людини. Звичайно, в житті бувають різні ситуації і життєві обставини, коли людина, наприклад, мусить працювати. Вона, вона не має коштів для того, щоб хтось допоміг їй закінчити університет. От, є різні речі, коли людина вчиться впродовж життя, це дуже також важлива модна концепція, навчання впродовж життя, і вона також працює, або в неї діти, родина, якісь інші проблеми, і вона знаходить трошки часу, і вона цей час може використати дистанційно. Так? Вона може взяти якісь курси, або навіть одержати ступінь якийсь, degree в університеті, або піти в неформальну освіту і просто брати якісь курси, які подобаються там на Ютубі і так далі. Тобто вона може себе розвивати. Але це ніколи не замінить університету, тому що це набування знань, опанування знаннями і головне здатність мислити і здатність критично мислити – це соціальний процес. Ви це можете робити тільки в взаємодії з іншими розумними людьми, своїми однолітками, з розумними викладачами. Ви повинні формувати точку зору, відстоювати її, цю точку зору. Це не обов'язково дискусія, коли ви сваритеся, але дискусія як обмін думками. А потім закінчується пара, ви жартуєте, ви, ви потім студенти, дуже важлива частина студентського життя – це, це розваги, так само це все формування, будування себе. І без університету а, цього ніколи не буде. Тобто, тому що людина – це є людина, от, і е, які часи, важкі часи, часи завжди ті самі. Кожне покоління має свої проблеми.
Але чи не здається вам, що зараз, коли ми говоримо про вищу школу, що це все ж таки стає елементом елітарності, що це не для всіх, не всім воно потрібне, і тих, кому потрібне знання, питання, навіщо нам вчитися, це вже доля е, меншості. І з цим треба жити, що більшості потрібні ті самі сегментовані новини, їм потрібні більш просте е, існування. І все, про що ми зараз говоримо, це ну, так само для тих десяти людей, які тут зараз сидять фізично.
Так, це, звичайно, це питання велике, тому що у нас, наприклад, ми можемо себе порівняти, ну, я трошки утрую, це карикатуру, з Японією, так?
Угу.
В Японії є концепція вищої освіти для всіх. Всі мають, повинні мати вищу освіту. У нас ми майже цього досягнули, тому що у нас Це перетворено значною мірою було, особливо в дев'яностих роках, на видачу дипломів, продаж дипломів. Тобто у нас чомусь мати корочку досі вважається, ну, важливим. І, до речі, це дуже цікаво, я до кінця не, не можу пояснити, чому. Коли відбулася вступна кампанія в цьому році в умовах локдауну, фактично, здається, і в умовах, ну, вже, може, це не був локдаун, але це пандемія, тобто ці обмеження, дистанційна освіта, всі університети переживали, як ми можемо набрати, як нам дійти до наших абітурієнтів. І виявилося, от ми по наступному року подивимося, але мені здається, що ми вже можемо це сказати, що рішення абітурієнтів були більш відповідальні, вони вже самі вибирали, можливо, без батьків, тому що кращі університети стали ще кращими, туди вони одержали ще кращих абітурієнтів.
Угу.
А університети, які займаються продажем дипломів, не університети, а, скажімо, суб'єкти, які освітнього процесу, вони просідають все більше.
Освітнього процесу, так.
От, тому... Тому, звичайно, що у нас в кращому стані, тобто в кращій динаміці оцей вибір. Я, я розумію, про що ви кажете, і це у нас в літературі нашій була така дискусія. Я писав дисертацію кандидатську про такого Михайла Рудницького, дуже цікава людина. Вчився він у Франції, знав дев'ятнадцять мов, і він завжди підкреслював, що література – це справа інтелігентних людей, тобто дуже вузького кола.
Угу, угу.
Потім у нас, і це трапилося не в радянський час, я думаю, ця концепція була іще раніше, що література, вона повинна належати цілому народу. І всі мають читати. Тобто, тому що в Україні була просвіта, інтелігенція дбала про освіченість чи просвіченість людей. От, і у нас література була, є традиція українська якась, я не знаю, як її назвати, демократична, що література зверталася до всіх людей. Зверніть увагу, порівнюють, а, порівнюють Шукшина а в російській літературі і в нас Тютюнника, Григора Тютюнника. Вони десь жанр маленький, маленьких, ну, за обсягом оповідань, чи як їх назвати, чи це новели, чи це оповідання. Але в російській літературі Шукшин дистанціюється від своїх персонажів, але Тютюнник не дистанціюється. Він частина цього народу. Оце, оця зверненість до народу. Тобто я думаю, що нам треба іти десь, це не шлях популізму, але це шлях, як сказати, це є такий шлях, переважно це в риториці якихось лівих сил. Я себе не вважаю лівим, але це питання соціальної справедливості, які не можуть належати тільки партійним якимось корпораціям. Так? Тобто у нас має бути якісна освіта для всіх.
І якісна освіта середня – це як мінімум та освіта, яка дасть можливість молодій людині вступати в університет. А для всіх. Можливо, ця концепція ближче до фінської концепції, чи навіть до канадської. Вони дуже переживають, кого вони пускають, скажімо, до своїх дітей. Тобто там вчителі завжди під увагою, це престижно бути, і так далі, і так далі. В Сполучених Штатах є велика різниця між дуже хорошими школами і дуже поганими школами. Я думаю, що нам треба йти до всіх. Тобто оце не можна втрачати щось. От, і треба мати таку культуру заклику до, до народу вчитися. Це страшенно важливо. Повертаючись до німецьких філософів, це Карл Ясперс такий був, а, і у Гайдегера таке можна знайти. Тобто Ясперс, у нього є така публікація післявоєнна, він закликає німців стати народом філософів. Треба мислити. Тобто у британців, наприклад, у них є преса, тобто у них відбуваються публічні дискусії, а постійні. І ця, в, в, в центрі цих дискусій це поняття громадського інтересу. Що є громадським інтересом, що не є. Чи правильно було державне рішення якесь прийнято, чи ні. Чи відповідає це громадському інтересу, чи ні. Мене послав Брюховецький в дві тисячі третьому році в Брайтон вчити англійську мову, бо я не вчив в університеті англійську мову. Брайтон – це в Британії, так? І там я ну, намагався в тому числі дивитися телебачення якомога більше, щоб слухати, як це звучить там і все. І там був такий епізод, тоді був Тоні Блер, якого дуже критикували вони, тому що це війна, він союзником американців був, Близький Схід там і так далі. От, але він вдавався до таких популістських кроків, тобто він йшов в метро, наприклад, у нього була якась знімальна група, він міг підійти до групи людей і питати, що вам треба, от я прем'єр-міністр, значить, і ті його знімають в такій ситуації, і в тому числі в метро.
Угу.
І там жінка чорна, от вона їде в метро, у неї, значить, ну це вже бекграунд, тобто це вже результат, я розказую, бо журналісти бі бі сі знайшли цю жінку просто. Значить, я бачив вже фінал історії. Вона їде в метро, і він до неї щось намагається заговорити, а вона повертається своїм журналом. Він сюди, вона сюди повертається. Значить, і журналісти її потім питають, що ви просто не підтримуєте його політичну позицію. Вона каже, ні, у мене сорок хвилин, я їду в метро, і я тільки можу тут на роботу з роботи, я можу тільки в метро почитати цей журнал, він займав мій час. Розумієте? Тобто, а нашим людям треба бути більш розслабленими, більш вербальними, ну вони вже стають вербальними. Тобто, якщо ви на вулиці в Лондоні будь-кого спитаєте його думку там будь-про що, або на будь-якій європейській столиці, то ця людина вам буде довго говорити, вона має точку зору. Наші люди вже, вже є такими. От. Але в цей момент освіченості, я думаю, що у нас є такі традиції, які дозволяють нам звертатися до цілої нації з пропозицією бути освіченими людьми. І це треба робити в різний спосіб.